Привіт всім! Радий всіх вітати знову на каналі Волинський пасічник. Сьогоднішня наша тема буде присвячена пінополіуретановим вуликам. Я хочу поділитися своїм досвідом використання цих вуликів, тому що користуємося ми вже вуликами цими 4 чи то 5 років приблизно. І можу впевнено сказати про переваги, недоліки цих вуликів. І, як завжди, поділюся певними секретами їх виготовлення, тому що є багато нюансів. Коли ми починали ними займатися, ми не зовсім все правильно робили, але з роками ми зрозуміли, що деякі речі, які ми вкладали в виробництво цього вулика, вже зовсім не потрібно вкладати. Це і додатковий час, і додаткові фінанси. І скажу тим, хто цікавиться і або хоче спробувати виготовляти такі вулики, чи придбати такі вулики, хочу сказати, на що звернути увагу, тому що ціни є різні. Щось в цих вуликах роблять те, що не треба зовсім робити, а це піднімає їхню собівартість і, відповідно, піднімає їхню вартість для покупців. Тому давайте все по порядку. Ось я на пасіці взяв вулик, ми там об'єднали дві сім'ї взиму, звільнився вулик, якому вже 3 роки. Ви бачите, що є дно, є 300-й корпус, є 145-й корпус і криша. Почну з такого першого питання: фарбувати чи не фарбувати ці вулики. Питання неоднозначне, відповідь неоднозначна, але мої поради такі. Ось ви бачите вулик, 300-й корпус, дно і криша пофарбовані, 145-й не пофарбований. Як я буду робити надалі, тому що я ще буду виготовляти ці вулики. Я надалі, зважаючи на стан 300-го корпуса і 145-го пофарбованого і не пофарбованого, я за 3 роки експлуатації не побачив між ними ніякої різниці. Тобто корпуси я фарбувати особисто не буду. Що стосується криші. Криша після того, як один сезон там, чи два сезони на неї діють прямі сонячні промені, вона трішки починає змінювати свій колір і стан. Вона навіть так починає трішки шелушитися. От ті криші, які не були пофарбовані, вони трішки шелушаться. І Я собі так вирішив в майбутньому, що фарбувати я буду лише одні криші, тому що на них діє пряме сонячні промені, опади, там, град, можливо, ще щось. І для свого, так би мовити, самозаспокоєння я прийняв для себе рішення, що все-таки кришу треба фарбувати, але, звісно, фарбувати треба не відразу. Можливо, як ви там придбали декілька вуликів чи там значну частину вуликів, ви можете всі вулики фарбувати, це ваша справа, але фарбувати потрібно не відразу, як ви їх купили. Тобто треба, щоб у вас вулики протягом активного сезону побули декілька місяців або, можливо, і рік на відкритому сонці. Коли ці вулики попадають під дію прямих сонячних променів, з них, так би мовити, злазить захисна плівка, чи то ця плівка робиться від розділювача, от коли вулики заливають форму ці пінополіуретанові, на форму наноситься розділювач, щоб потім його легко можна було зняти з цих форм. Є там, купується спеціальний розділювач ПУР-300, є, роблять із воску, там, і нафтових там різних сумішей, калоша так звана, його розмішують там в певних пропорціях і роблять теж розділювач самостійно. Ну і той, і той розділювач нормальний. Хто планує займатися виготовленням вуликів, можна використовувати і той, і той. Тільки той треба робити самому, а той можна придбати відразу готовий. Отже, перше, якщо кришу бажано фарбувати, все-таки вона трішки свою структуру міняє. Хоча, я думаю, якби вона була не пофарбована, ось її товщина нашої криші, я думаю, поки вона б злущилася б там, то не один десяток років пройшло. Але так, для нормального естетичного вигляду було б добре кришу пофарбувати. Стіни можна фарбувати, можна не фарбувати, це вже як вам захочеться. От вам хочеться, щоб у вас були вони пофарбовані в певний колір. Ось як це в нас пофарбовано синьо-жовтий колір, колір українського прапору. Можете пофарбувати, можете не фарбувати. Це як вам захочеться. Ми в майбутньому будемо фарбувати лише криші. Далі, важливий нюанс. Ось є у нас такі бляшечки. Ось вони, можливо, видно на камеру. Ось вони на криші. І такі самі бляшечки є на дні. Тобто це звичайні металеві бляшечки вирізаються, і коли ми заливаємо форму, на формі є магніти. На ці магніти ми кладемо ці бляшечки. І, так би мовити, коли ми перевозимо вулик, як це було задумано? Коли ми перевозимо вулика, ми їх обв'язуємо лентами, ми навіть ставимо вулик на вулик, коли на кочівлю перевозимо, щоб більше місця, щоб менше місця займало воно в автомобілі. І таким чином стягуємо Лентами і перевозимо ці вулики. Дуже зручно, до речі. І, так би мовити, коли в Україні, там не тільки в Україні, почали виготовляти ці форми, було передбачено, щоб клеїти оці бляшки зверху і знизу для обтяжки, щоб воно не вминало сам пінополіуретан. Роки експлуатації показали, що це абсолютно не потрібно. Ніяких бляшок ні на дно, ні на кришу, металевих там чи ще якихось клеїти не потрібно. Це все зайве. В майбутньому ми таких дурниць робити не будемо, тому що практика показала, що воно зовсім не потрібно. Далі, корпуси. Дуже-дуже важливий нюанс. Коли ми починали робити вулики, ось видно на камеру, металеві уголки тут знаходяться, там де ставляться рамки, і металеві уголки в нас знаходяться ось тут, де йде корпус на корпус не лягає. І для того, щоб корпус від корпуса відділити, ставляться металеві уголки знизу і зверху. Ось він зверху і знизу цей металевий уголок. Коли ми там перші вулики почали виготовляти, ми замовили металеві уголочки. Ну, так скажу, почали замовляти. Нам розрізали один там стандартний лист металу по цих розмірах уголочків, загнули нам його. Ну і нам заспівали таку суму, що ми вирішили, ні, ми будемо або десь готові уголочки купувати, або попробуємо зробити пластикові. Частина вуликів у нас на металевих уголочках, частина вуликів у нас на пластикових, і є в нас декілька вуликів взагалі без оцих уголочків, без оцих, без оцих бокових, без оцих. Що показала практика? Практика показала, що так же само, як і оці металеві бляшечки, оці металеві чи пластикові уголочки, хто як робить, вони зовсім не потрібні. Зовсім немає ніякого, дуже твердий матеріал, зовсім ніяк там рамки не рвуть ось тут структуру. Коли ми, наприклад, відділяємо, бджоли прополісують, ми відділяємо корпус від корпуса, чи відділяємо там дно від дна, 300-й корпус. Ми ніколи там не цілимось в оці дирочки, де в нас дві бляшечки. Ми, де нам там виходить місце, стамесочкою піджали і відділили. Нічого не коробиться, нічого не руйнується. Структура пінополіуретану цього не руйнується. Це взагалі не потрібно. А от коли порахувати собівартість виготовлення вулика, чи це металеві уголочки, чи це навіть пластикові замовляти десь, все воно коштує великі гроші.
І, ну, мінімум, оці дурничці, оці бляшки, оці уголочки, оце, що не потрібне для вуликів, мінімум 15% собівартості всього вулика. Крім цього, це ще займає час. Коли ми виймаємо ці форми ці деталі з форм, нам ще треба зачистити оці всі уголочки. Тобто ми беремо канцелярський ніж, тут акуратно зачищаємо, щоб у нас не було тут запливів на цих уголочках. А це займає дуже багато часу, дуже нудотна робота. І практика показала, що взагалі вони не потрібні. Тобто в майбутньому ми будемо виготовляти ці вулики і зовсім не будемо використовувати оці металеві чи пластикові уголочки. Пам'ятаю, коли ми тільки придбали форми для виготовлення вуликів, декілька пасічників там склалися і купили ці форми, щоб собі виготовляти вулики. Приїхав вже до нас пасічник з досвідом виготовлення вуликів. Ну, він, правда, виготовляв вулики з пінополістирольні, там трошки інша технологія, але він сказав, що плотність там десь, вони там від 100 до 120, ну, такий розмір щільності вуликів, що оце все, хлопці, не робіть, воно не потрібно. Ну, ми так його ніби послухали, ніби не послухали, але потім вирішили, що все-таки ми будемо це робити, бо це і там і хотіли там частину вуликів продати, щоб вернути собі вартість тих форм. Ну і для себе так, а вже хай буде так, як треба, хай вже будуть там уголочки, бо ми там захочемо прополіс здирати, чи щоб там дуже прополіс, от ось прополіс наліплений, він дуже легко здирається, от там, де немає ніякої структури, ніякого уголочка, ні пластикового, ні металевого. Тобто, Віталій, ти був правий, оце все, якщо ти бачиш це відео, оце все не потрібно. Так як ти говорив з самого початку, навіщо ви оце все робите, це все не потрібно. В подальшому особисто ми не будемо застосовувати оці уголочки, і собівартість наших вуликів мінімум 15 разів, на 15% зменшиться, і час заливки цих вуликів теж зменшиться, що полегшить нам роботу, і за день ми зможемо залити значно більше вуликів. Далі, коли ми теж зайнялися цим питанням, розглядали там різні сайти, от тоді, коли починали робити, і нам сказали, що вулик оцей гарантовано вам прослужить 20 років. Ну, я дуже, дивлячись на трьохрічну експлуатацію, є вже вулики по 4 роки, які ми перші робили, в перший сезон ми там декілька залили. Я думаю, що прослужать ці вулики значно-значно довше. Тобто, якось Ні погодні умови, ні сонце не вплинуло на те, що вони мають якось коробити, чи якось вони втрачають свою щільність, чи вони ламаються, чи що. Тобто я сумніваюся, що цей вулик прослужить 20 років, я думаю, що він прослужить значно-значно більше. В порівнянні з дерев'яними вуликами, я думаю, ці вулики прослужать значно довше. Ну і дно, звісно, у нас сітчасте дно. Частину вуликів ми застосовували сітку, звичайну металеву сітку, а на частину вуликів ми поклали алюмінієву сітку. Ми заказали, не пам'ятаю на якому сайті, у нас отакі рулончики сітки, і вона скручувалась в рулон, і вона якраз була по ширині ось така, як і в нас прорізи. Ми знайшли таку сітку алюмінієву. Хтось говорив, що такі думки були, що алюмінієва сітка, вона м'якша, вона там буде рости там якась груба трава, воно буде прорізатися тут, воно щось там буде неї руйнувати чи коробити. Нічого не руйнує, нічого не коробить. Яка була 3 роки назад, така й залишилась. Ніде вона і в трава вростала, бувало так, що ми на кочівлю перевозимо і по-бистрому ставимо на ті місця, де там велика трава, і нічого вона їй не зробила, ніяк вона. Тобто сітку можна використовувати будь-яку. Я би сказав, алюмінієва краще, тому що вона не ржавіє і вона дешевша за сітку нержавіючу, і вона м'якша, тобто з нею легше працювати. Тобто і прикручувати неї легше, і різати неї легше, тому що ось тут робиться проріз, в рулончик вона складна, робиться проріз і все добре. Далі, миші, птахи і куниці. Коли в нас ще стояли дерев'яні вулики, у нас пасіка знаходиться поблизу лісу. Раніше було декілька точків, тепер ми так звозимо на постійну осінь-зиму на один точок, так легше нею обслуговувати, потім вже на кочівлю можемо розвозити. В нас, коли була дерев'яна пасіка, в нас практично щороку були проблеми з мишами. Десь вони там знайдуть дирочку, залізуть через верх. Десь вони там льотки не плотно закриємо, десь вони там пролізуть, десь вони там знайдуть щілину, десь там старіший вулик, розсохнеться доска, десь вони туди зайдуть. Тут вже 4 роки є в нас ці вулики. Жодного разу я не бачу, якщо ми закриваємо льотки від мишей, загороджувачі ставимо, жодного року я не бачу, що там, коли весною ми розбираємо гніздо, що там було мишаче гніздо. Ні, миші, тобто тут немає таких щілин, через які могла б пролізти миш. Далі, куниця.
Теж були в нас старі вулики, особливо в старих кришах, заводилась куниця, і вона через дерев'яний вулик, через кришу, яка вже, можливо, там трішки підгнила, розвертала там все гніздо. Ну, і якщо куниця попадає зимою в гніздо, це все, бджіл немає. В цьому варіанті ми теж, ну, зверху, звісно, у нас кирпичики стоять, щоб не можна було підняти кришку. Куниці в нас десь порядка 150 цих вуликів. Куниці за 3-4 роки експлуатації жодна куниця нам не зіпсувала вулики, не зіпсувала сім'ї. Тобто це такий плюс. Можливо, це випадковість, але я не думаю, тому що не один випадок був у нас, коли ми використовували дерев'яні вулики, заселення куниць. Навіть нові дерев'яні вулики, вона там біля льотка старалася гризти, якось там старалася прогризти дирку, щоб туди залізти. То, ну, в кого місцевості є куниці, все-таки на це треба звернути увагу. Можливо, навіть якісь пастки ставити. Ну, в нас куниці не залазили. Далі, птахи. Особисто в нас з птахами не було ніяких проблем, але знайомий пасічник привозив оці вулики, і ось тут були випадки, що ось тут де ручки, ось тут де ручки, дятли прогризали, продовбували маленьку дирочку. Вони, видно, відчували, що там щось живе зимою, і довбали, звісно, знаходили тонше місце і довбали, продовбували в них довгі ті дзьоби, продовбували дирку і таким чином частково псували цей вулик. <coughs> Хоча пізніше <coughs> цей знайомий пасічник Юрій, він привозив знову на прес, ну, на наші форми оці деталі, ці корпуси, і вони легко розбираються. Заливав їх повторно і фактично цю дирку таким чином заливав пінополіуретаном. Тобто поремонтувати такий вулик завжди можна. Тобто, якщо так трапляється, що в вашій місцевості дятли, і ви в зимовий період не можете наглянути за цими вуликами, можливо, треба ставити якісь, тобто за цим треба дивитися, можливо, ставити якісь відлякувачі птахів, або, можливо, отут, де тонкі деталі, де для ручок проріз, можливо, наклеювати якусь фольгу. Якщо буде фольга, можливо, дятел туди не... А чи якісь вставки металеві, чи пластикові, можливо, дятел не буде це довбати. Тому що довбав лише в тонких місцях. Тобто не було там, тут не було дирочки, а тільки отут або отут збоку, де є прорізи для ручок. Оце такий мінус, що дятли можуть на них нападати.
Що ще можна сказати про цей вулик? Величезна, величезна перевага цього вулика, що він легкий. Дуже легкий вулик, дуже теплий. Ми використовуємо сітчате дно протягом всього сезону. Одного разу ми весною, коли, ну, ми, хто знайомий з відео на нашому каналі, ви знаєте, що ми на осінь-зиму закриваємо маток ізолятор. Коли ми відкрили маток із ізоляторів, матки почали буйно відразу сіяти, тому що така особливість, коли матку випускаєш на початку березня з ізолятора, вона дуже активно починає відкладати яйця. Звісно, треба дивитися, щоб сім'ї було достатньо корму. Тому що сім'я на очах починає дуже швидко розвиватися. Не так, як в звичайних технологіях, коли матка там ще починає потрішки класти розплід там в кінці січня, в лютому там потрішки невеликі ці об'єми розплоду відкладає, коли потепліє особливо. Тут же ж, коли матка в ізоляторі, вона не відкладає яйця до тих пір, поки ми неї з ізолятора не випускаємо. Але вже як відпустимо, то вже вона там буквально за тиждень декілька рамок дуже плотно засіває, ну, розвивається просто на очах, сім'я дуже-дуже швидко розвивається. Значно швидше, ніж в звичайних умовах, коли люди не використовують ізолятор. Ну, але це вже інша тема. Значить, ми просто кладемо отут плівку весною, коли матку відпускаємо, коли холодно, і залишаємо, от просто припіднімаємо корпус, поставили плівку, ну, дуже просто. Зняв, він легкий з бджолами вулик, плівку поклав, поклав зверху і пальцями взяв, проробив отут дві дирочки з двох сторін. Все, бджілки собі нормально гуляють і знизу дуже тепло, дуже швидко вони розвиваються. А іншого року це не робили, такої маніпуляції. Вроді би 2 роки робили, а один рік не робили. Ну, в принципі, теж бджілки непогано розвивалися, але тоді весна була трішки тепліша. Ну, хоча можна класти, можна не класти. Можна взагалі цілий рік використовувати сітчате дно. Але в цьому році ми теж, напевно, будемо використовувати плівку. Тобто в нас, в принципі, вуликів цих вистачає, але з травня ми будемо розвиватися, будемо збільшувати за рахунок своєї пасіки відводками нашу пасіку. І, звичайно, будемо робити, знову будемо продовжувати виробництво цих вуликів. Про дерев'яні вулики, коли вже людина декілька років користується цими вуликами, дерев'яні вулики вона не захоче використовувати, хоча я не агітую, тому що я розумію, що багато пасічників Будуть говорити, що це не екологічний матеріал, що дерево — це найкращий матеріал для вуликів. Ну, це вибір кожного. Якщо пасічник вважає так, дуже добре, нехай користується дерев'яними вуликами. Я вважаю по-іншому, я користуюся цими вуликами. Я бачу набагато більше переваг в цих вуликах. І, наприклад, років два назад от собівартість цього вулика була, і на продажі вони були дорожчі за вулики з дерева. Зараз же ж дерево у нас в країні подорожчало, доски подорожчали. Я дивився на сайтах, оглядав, зараз вже виходить, цей вулик дешевше купити, ніж дерев'яний вулик. Тобто навіть в плані фінансів оцей вулик обходиться дешевше. Звісно, там є різні сайти. Ми будемо оці важливі нюанси, про які я сказав, у нас вулики, собівартість наших вуликів буде значно дешевше. Ми для себе, зараз у нас трішки немає часу на це, а от починаючи з травня, ми для себе будемо активно виготовляти ці вулики. Можливо, не для себе, але побачимо, як там воно буде вже. Ще є час до травня. Але загальний підсумок цього відео такий, що ми декілька років користуємося пінополіуретановими вуликами, вони нам підходять, ми бачимо в них безліч переваг перед дерев'яними вуликами, і надалі ми будемо пасіку свою розширяти цими вуликами. Буду вдячний за коментарі, на яких ви будете ділитися своїм досвідом використання цих вуликів. Можливо, хтось вже і 10 років використовує такі вулики, можливо, хтось там рік покористувався, йому не сподобалось, він перейшов на традиційні дерев'яні вулики. Це важливо в коментарях цим ділитися, коли ми будемо обмінюватися своїм досвідом, своїми думками. Це, звісно ж, буде покращувати нашу працю, особливо в цей непростий період, коли не тільки в нас, а по всій планеті зменшується кількість бджолосімей. Багато бджолосімей не з тих чи інших причин, чи то хвороби, чи то екологія, чи то ще якісь причини, багато сімей не перезимовують. Ну і, звісно, треба вдосконалювати свої знання, працювати над помилками. Ну, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До побачення.